Заборонено розкурювати нікотинні вироби на території дитячих майданчиків.
250 патрулювань міста Хмельницького провів 23-річний Андрій Чуйко. З Тернопільської області, де жив до служби, потрапив у Хмельницький, говорить Андрій. У складі патруля Нацгвардії приступив до охорони громадського порядку.
Я ж не місцевий, дуже треба було багато інформації тут засвоїти. Багато людей, як підійти до них, як з ними спілкуватися. Це не один патруль потрібно, щоб цього навчитися.
Найбільш поширеним правопорушенням є розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях, розповідає Андрій Чуйко.
Розкурювання тютюнових виробів теж є така проблема в громадських місцях. І наркозлочини. А саме це куріння марихуани, там амфетамін, соля.
Андрій Чуйко каже, підписав контракт у грудні 2022 року.
Я підписав контракт буквально місяць тому. Ще був строковиком і зразу зі строкової служби я підписав контракт. Поспілкувався з батьками, вони мене підтримали.
За словами Андрія Чуйко, і людина сама видає себе своєю поведінкою. За сотні патрулювань навчився, каже, зчитувати невербальну інформацію.
Йде наряд, і ми проходимо, наприклад, бачимо, що людина себе підозріло поводить, що ухиляється від нашої зустрічі або ще щось. Ми підходимо до нього, перевіряємо документи. На підставі того, що вона хвилювалася або вчиняла навіть якісь адмінправопорушення, ми проводимо поверхневу перевірку. Поверхнева перевірка проводиться, наприклад, тильною стороною ладоні ми проводимо по куртці. І, наприклад, щось нащупали, кажемо громадянину, щоб він вийняв, щоб він показав, що це таке.
Андрій Чуйко розповідає про різницю між порушеннями до та після повномасштабного вторгнення.
Зараз помінялося дуже сильно, бо треба більш серйозніше ставитися до цього патрулювання, бо комендантська година у нас діє з 12 до 5. Дуже багато є порушників, що порушують комендантську годину.
Андрій Чуйко каже, у людей виявляв наркотики і боєприпаси. Інших довелося переслідувати та застосовувати спецзасоби.
Помітили громадянина, який, помітивши нас, підняв щось з землі. Ми до нього підійшли, представилися. Під час поверхневої перевірки в даного громадянина було виявлено велику кількість амфетаміну. В комендантську годину на початку війни дуже багато довелося переслідувати людей. Підбігаємо до них, кажемо, чому ви втікали. Я боявся, що мене завезуть на відділ поліції. Громадянин прийшов десь в 2 години ночі на заправку. Ми прийшли, зробили йому зауваження. Далі там він почав розмахувати руками, і до даного громадянина було застосовано кайданки для того, щоб він трошки успокоївся.
За словами Андрія Чуйко, під час військового стану місто патрулюють зі зброєю та бойовими набоями. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.